Сьогодні хочу вам показати свою улюбленицю хою ундулату. Вже давно хотіла її показати вам, але вона своїми вусами так заплелась з іншими рослинами, що я на силу розплутала. Трішки поставила, знайшла їй зараз місце, там, де трішки сонечко попадає на листя. Бо в мене якось всі підвіконня такі не сонячні. І я завжди мріяла, щоб вона в мене прям чи засмагла, чи в неї оці, бачите, плямочки такі проявляються на сонечку саме. Коли сонця менше, листочки такі більш зелені ростуть. Листок в неї дуже жорсткий, прям дуже жорсткий. Росте вона не швидко. Буває, що росте прям кущик капустою росте. Тут навіть можна бачити, починала вона рости капустою, а потім випустила отакий вус, що мені вже подобається, хоч трішечки, хоч щось. Тому що вона в мене постійно квітне, а рости якось не дуже спішила. А це вже трішечки відросла. І вже листочки гарні такі пішли. Вона в мене дуже давно, це молода рослинка. Є в мене ще більш старша рослинка, зараз вона на перевкорінення, я поставила її. Бо вона буквально в мене з того часу, як тільки з'явився цей сорт, в мене перша рослинка, от з того часу я її ще не перевкорінювала. Тому зараз вона стоїть на перевкоріненні. Дуже раджу рослину, вона абсолютно невибаглива, непримхлива. Єдине, що росте не дуже швидко. І все. Квітне дуже гарно. Я вам можете подивитись, чи в мене на сайті, або я викладу тут в дописі, подивитись. Квіти дуже крупні, дуже гарні, жовто-рожевого забарвлення. Прям її недаремно називають королевою хой. Зараз з'явилось дуже багато різних різновидів. Вона там прям дуже сплешна, суперсплешня. І нещодавно у мене це різновид з круглим листом. Бачите, лист такий, але у неї вона буває і такі подовжені листочки ростуть, не всі круглі. А нещодавно я собі завела різновид із довгим листом. Зараз вам покажу. Дивіться, бачите, цей листок вже виріс. Оцей. Це вже в моїх умовах виріс, мені дуже подобається.
Ось така красунька буде з довгим листом. Вона легко вкорінюється абсолютно, ніяких проблем з нею в мене не було. Тому я прям дуже-дуже раджу. Але вона не з дешевих. Ціна на неї тримається. З довгим листом різновид дорожчий. З круглим листом вона трохи дешевше йде. Але от бачите, різниця, ну, в довжині листка буде різниця, бачите? І трішки сплешу, мабуть, більше, хоча ці листочки теж сплешні. Ну, сплешу буде більше, я дивлюся, що да, бачите, отак навіть видно. Побачимо вже, коли вона більш подоросліше, я зніму іще раз відео, покажу вам, порівняння зробимо. І знаєте, що ще таку особливість помітила, що вона все ж таки любить полив. Не дуже любить вона, коли її тримають в сухому ґрунті. Вона тоді засушує рости свої, ці молоді, вуса. І після того, як я почала її більше поливати, вона в мене почала швидше трошки рости. І дивлюся, що почала себе почувати краще. Є зараз гарні вкорінені черенки від екземпляра з круглим листом. Дивіться, ось такий черенок. Він уже з ростом, вже пішов ростик рости, листочки видно, гарно вкорінений, можна пересаджувати вже у горщик. Тут листочки невеликі, але черенок дуже класний. Є ще такий більшенький черенок, ось такий. Тут теж дуже-дуже гарний вже рост, дивіться. Так що, хто зацікавився або хто шукав, бо вона досить, ну, можна її купити, але не завжди вона є у продажу. Так як вона не дуже швидко росте, черенки розбирають. Тому, хто шукав або хто хоче придбати, звертайтесь. Цвітіння, подивіться, або у мене на сайті в каталозі є цвітіння, або виложу тут на Ютубі у себе в дописах. Виложу вам приклад цвітіння, щоб ви подивились. Ну, квіти прям дуже гарні в неї. Мені дуже подобається. Я думаю, що якби сказали залишити якусь одну хою, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, то я б залишила саме цю. Ну, можливо, дві. З круглим листом і з довгим листом. Тому що хоя дійсно шикарна. І це прям таке от цупке листя на дотик, це просто вау.
Вона просто неймовірна. А тут я дивлюся, вже зараз помітила, бачите, листочок більш такий, як хвилястий буде. Тут листочок більш рівний в неї йде, а тут більш хвилястий. Хоча цікаві екземпляри і той, і той. Дуже прям цікаві. По плотності листка то однакові вони. Просто що форма, бачите, трішки, трішки інша форма. Тут листок більш видовжений, тут листок більш видовжений буде, а тут він більш такий, як округлий йде. І сонечко. В кого є сонечко, вона взагалі буде з таким з червоним прям забарвленням, вона дуже гарно засмагає. Тому у кого є сонечко, ставте на сонячне підвіконня. Теж нещодавно її пересадила, вона в мене у 12-му. Ця в 12-му, а ця в 13-му. Ні, в 13-му. І та, і та в 13-му горщику в мене. Ну, бо рослинка доволі така міцна, тому дев'яточки буде їй замало. Можна її одразу висаджувати черенок десь в 10-й горщик, в 11-й, а потім через рік десь пересадити в 13-й горщик. Я посадила одразу в 13-й, бо я, розумієте, коли садите у великий горщик, дуже обережно потрібно з поливом, особливо перший час. Тому що коріння ще мало і рослинку дуже легко можна залити. Тому і рекомендують саджати одразу в менший горщик, а потім пересаджувати по мірі росту в більший. Так як у мене полив відрегульований вже за такий час, я вже звикла, я вже знаю, як їх потрібно поливати, тому деякі рослини, не всі, я наголошую, що не всі крупні рослинки, такі, ну, я бачу, як вони ростуть, швидко ростуть, такі крупноміри, скажімо, я можу садити у більші горщики, але це більше виключення з правила, чим правило. Все по мірі росту. Якщо ви боїтесь, якщо ви любите заливати рослини більше, то я раджу саджати у прозорі горщики, щоб ви бачили кореневу систему. В прозорих горщиках дуже видно корені гарно, і ви будете бачити, наскільки промокає ґрунт, наскільки багато ви поливаєте. Бачите, такі горщики, вони теж є різного розміру, це орхідейні горщики. От я раджу в такі горщики і саджати. Хоча б на перший час. В них трошки може зеленіти ґрунт, але це абсолютно не страшно.
На сонці трошки може зеленіти ґрунт. Коли ви вже відрегулюєте полив, навчитесь правильно поливати хої, ну, взагалі рослинки, тоді можна вже садити в звичайні в такі коричневі горщики. А так от перший час, бо я знаю, деякі садять в стаканах, тримають звичайних прозорих, ну от в таких просто більші стакани пересаджують. Є ж вони на 500 мл, оце стаканчик 200 мл, є на 500 мл. Можна і в стаканах, якщо вам зручно, якщо вас не бентежить, що рослинки в стакані, то можна і в стакані в прозорому. Але є такі горщики, вони, до речі, є різного кольору, є рожеві, салатові, блакитні, тому рекомендую.